Вітаю, вельмишановне панство, добродії, добродійки, всіх, всіх вас вітаю у себе на каналі. І не прийшлося чекати навіть три дня, ось на слідуючий день. Та вчора, вчора я випустив відео, вчора я дознімав про щепу, і вчора вже погода портилася. Вже погода портилася. Зараз такий вітер, просто так, як хтось, хтось хоче когось здути. Так як кажуть старі люди, як хтось завішався. Не знаю, чому так. <laughs> Не знаю, чому так, але кажуть, що якщо сильний вітер, то десь хтось завішався. Ну, такі, такі прикмети у людей, напевне, колись так щось там з тим було пов'язано. Але я не знаю. Пишіть, друзі, в коментарях, хто знає, чому так, чому така, таке балакають. Вчора був дощ на вечір, вже падав дощ. І сьогодні цілий день вітер просто зриває, такими поривами зриває голову. Мою тепличку вже дориває. Плівку я вже маю, треба буде її просто перекрити. Але перекрити треба було без вітру. І цю треба перекрити, і цю маленьку треба перекрити. Он, бо її теж порвало. Дивіться, у мене підсніжники позацвітали. Коротше, повним ходом. Весна і вітер. Весна, друзі, і вітер. До речі, вітрозахист. Ось вітрозахист, ось цей, який я загубив. Прийом, прийом. Е, я знайшов, у мене було ще два в запасі. В комплекті було два в запасі. Ну, ну все рівно вітер буде зараз задувати, фухкати. Я і так сховався тут за стіну, бо вітер трошки такий потужний. Такий, ух, рве. То з цим мікрофоном і з цим рекордером було ще два. Я відкрив коробку, там в кульочку два вітрозахисти. Один я загубив, а два ще маю. Ну, поки вони доїдуть з Китаю, ті котики мої, заячі хвостики, то я думаю, я цим буду ще користуватися, мені ще вистачить, ще не все погублю. Так що, друзі, хотів вам показати, що все ж таки коти, вони щось знають, бо ховали. Він пару днів уже, він ніс ховає, він то, він сьо, він... А так позамічайте за своїми котиками, як вони себе ведуть. Коли холодно, вони ж... буде холодно, вони шукають за пару днів якісь такі теплі місця, якесь таке. О, дивіться, яка тут у мене красота. Я зараз вернуся до котів. Бачите, ось це.
Ось я робив відкоси, і вони такі в крапочку. Це град. Це бив град, мені так град їх побив. Так що, бачите, тут, тут нема. О, а тут ліпило градом і мені побило. Дивіться, який вітер страшний, де. Капець. А горою це ще у нас тут, у нас тут за цієї гори вітер західний рве, то ще можна сховатися. А якщо вітер східний, ось звідти дує, звідти з Дністра, з тої сторони, то тут капець, попід, попід стіну <laughs> пройти неможливо просто. То я собі уявляю, що твориться там на полі, де мій город, там, там капець. Але тепло, знаєте, так, таке, вітер теплий. Хоча передають знову дощ, на вечір обов'язково повинен бути дощ. Ну і погода портиться. Добре, друзі, покажу вам зараз плівку, яку я собі взяв. Це не буде реклама, я просто покажу, бо назву, назву я вам не буду замальовувати, закривати, хай буде. У нас таку продають, у нас вон всі, у нас тут кожен займається помідорами, теплицею, і всі користуються фірмами «Союз» і «Планета Пластик». От купляють собі такі цих двох фірм плівки, і я колись. Оце, по-моєму, «Планета Пластик», ось це теж. А на тім там сто двадцятка «Союз» на маленькій тій тепличці. Таке? Це не реклама. Ох, вітер, капець. Капець дориває мені тепличку. Зараз я так закрию мікрофон трошки рукою, аби менше дуло, бо дує страшно. О, тут дориває мій ангар. Ну і хай дориває, будемо робити, напевне, під навіс. Ось тут буду давати такі стовпи, ось такі, як тут в мене на винограді. І давати зверху латини, рейки і накривати ондуліном. У мене тут є бувший вжитку, он стоїть ондулін під хатою. Отакий на навіс хватить. От щепа. Тут дрова ці, що в мене ще лишилися. Бублик, звичайно ж. Не знаю, як буде чути, бо я закрив рукою мікрофон, аби не було вітру. О, тут тепленько, але тут, напевно, вже погасло, бо ми не палили. Так, тут тишина. Хоча там, напевно, ще грань є. Ну, давайте подивимось. Так. Там ще, друзі. Там ще горить. Фу.
Там ще горить. І зараз я закину, і воно буде горіти. Ось так. Раз. І ось так. Раз. Зараз світло включу. О! Нехай воно там собі буде. Ух, вітер. Ну, якось так. Буде горіти зараз. Топка тут нічого така величенька. Трохи горить. Зараз ми дамо. Дамо температурку більшу. А це Дуська. Це кицька, яка... Ня-ня-ня-ня-ня, яка до нас прибилася, та й так і живе собі. Правда? Тут з бубликом на котлі вона відпочиває. А бублик тут. Порвав ящик від бананів. Ух, вітер, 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 вітер. І бонік. І бонік. Так, тут мені вже хтось воював, вже розкидав мішки. Вже хтось мені мішки поперевертав. Так, вже хтось мені тут порядки робив. Це або коти якогось щура ловили, або якісь миші ловили. Ось дивіться, така плівка. Ось така плівка. Це сто двадцятка. Хочете, я можу ось так показати. Ось, ось така. Ще раз повторююся, не реклама. Ось такий рулон п'ятдесятиметровий, шість метрів ширина. Майже чотири три, три шістсот або три сімсот, я не пам'ятаю. Плівочка гарна. сто двадцятка, сто двадцять мікрон. Світло стабілізоване. Ну так, пару років на теплиці стоїть. Тут гарантію дають два роки, там, по-моєму, чи як. Ну, у нас стоїть вона щось довго, не знаю. Ми її не перетягуємо і натягуємо. От Бонік прийшов. Це ти мені тут порядків наробив, а? Бонюшик, це ти мені тут наробив порядки, а, Бусь?
Моняшка, куди ти пішов? Куди ти пішов, кіт? Правильно. Мишки і щурики треба ловити. Поки я тут від вітру сховався, так аби вам хотів показати. Покажу ще завтра, яка буде погода, якщо ви, звичайно, бажаєте. Зараз я це відео опрацюю, змонтую там десь щось і виставлю. Сьогодні вісімнадцяте, так? Вроді вісімнадцяте. Покажу ще завтра, завтра неділя. Подивимось. Ну, реально, реально погода міняється. Щось тому є. До речі, я не вернувся до котиків. Понаблюдайте за своїми котиками і е, напишіть в коментарях, було у вас таке, чи справджувалися якісь там прикмети, чи не справджувалися прикмети, чи е, замічали ви якусь там по народних прикметах зміну погоди. Ну, понятно, що там можна подивитися прогноз погоди, ну не все він справджується навіть на наступний день. Хоча і прикмети також не завжди, не завжди вони діють, і не завжди вони правильні, і не завжди вони справджуються. Таке коротеньке відео. Я з вами на зв'язку. Дякую, що дивилися. Не забуваємо пальчики, підписку. Ну і всього-всього вам найкращого. Завжди залишайтеся людьми. Миру, добра, злагоди. І саме головне здоров'я. До завтра.